Всім привіт, компанія Автопарк на зв'язку. І у нас на надходження ось така от Audi Q сім, повний привід, три літра бензин. Друзі, автомобіль у нас на хорошій зимовій гумі, на безключовому доступі. Ось такий от шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Автомобіль доволі великий та вмісткий. Великий має багажник, автомобіль обслужений, пригнаний з Америками з мінімальними пошкодженнями. Ззаді у нас є шторки, клімат-контроль. Спереду у нас повний електросклопакет, е- сліпі зони, пам'ять сидінь, музика Bose, електро так само регулювання сидінь, фари авто, мультируль. Друзі, двісті п'ять тисяч пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий рік, автомат, електрорегулювання руля, панорама. Друзі, кого цікавий даний автомобіль, компанія Автопарк, вас чекаємо. Кільцева шістдесят, приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня.